Вітаю усіх на занятті з ліплення. Для того, щоб дізнатися, що ми сьогодні будемо ліпити, відгадайте загадку. Ця будівля є повсюди. В ній живуть хороші люди. Він складається з цеглинок, називається будинок. Молодці!
Сьогодні ми з вами спробуємо зліпити ось таку кольорову хатинку. Ви готові? Тоді розпочинаємо. Для цього нам знадобиться кольоровий пластилін і ніж для пластиліну. А ще хочу сказати, що ніж для пластиліну може бути дуже гострим. Тому, будь ласка, не працюйте з цим предметом без присутності дорослого. Щоб не замастити пластиліном те місце, де ми будемо ліпити, я пропоную покласти на столик або аркуш паперу, або дощечку для ліплення. Перед тим, як розпочати щось ліпити, давайте пригадаємо, спочатку нам потрібно пальчиками його розім'яти, зігріти. Отже, коли пластилін став м'якеньким, я розкочую з нього ковбаску. Ми з вами вже працювали над цим. Ось таких кольорових ковбасок з пластиліну. І буде будуватися наша хатинка. Але називатися вони будуть не ковбаски, а бруси. Свою хатинку я вирішила будувати на картоні зеленого кольору. Отже, я викладаю по черзі кожен кольоровий брусок і притискаю його пальчиком до картону, щоб він тримався міцно. Одну ковбаску з пластиліном більш світлого кольору я вирізаю на дрібні кусочки.
Кожен кусочок я кладу біля кожної кольорової смужечки і притискаю його пальчиком. Виходить кружечок. Такі кружечки мають бути з двох сторін кожної кольорової смужки. З того самого кольору пластиліну, з якого ми робили наші кружечки, ми скачаємо ще дві ковбаски. Вони будуть будувати нам дах для нашої хатинки. Добудувавши дах, ми накриваємо його двома пластиліновими ковбасками. Дах завершено. І знову таки притискаємо пластилін до картону. Продовжуємо працювати. Що не, чи не здається вам, що дещо не вистачає в нашій хатинці? Так, не вистачає віконечка. Для цього нам потрібен ніж для пластиліну. Саме ним ми вирізаємо наше віконечко. Місце під віконечко, під віконечко ми вже вирізали. Тепер починаємо вставляти наше віконечко. Для цього нам потрібен пластилін, пластилінові ковбаски. Але розкочувати пластилінові ковбаски для віконечка ми будемо значно тоньше, ніж розкочували ковбаски для брусів. Ось і вставили наше віконечко в хатинку. Доліпили на даху хатинки комин. Все.
Будівництво завершено, з чим я вас і вітаю. І дуже-дуже чекаю на фото ваших будиночків.